Коротеньке відео на двадцять дев'яте березня і знову про інжири. Бачите, мої інжири сплять. І це не дивно. Я ніколи не відкриваю, я трошки навчений вже з виноградом. Було таке раніше. Ось тут у мене є виноград, якому вже років вісімнадцять. Не потрібно ані вкривати тоді, коли не, не в час ще, і відкривати так само. Рано ми не вкриваємо і рано ми не відкриваємо. І ось вам приклад того. Бачите, було тепло, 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 прекрасна погода, вже все чудово. І тут раз, і зима. І от що тоді робити з цим всім ділом. Так що чекаємо десь середини квітня, не раніше. Бо там ті зворотні заморозки, то, то ще таке діло. А як випаде сніга пів метра, ну що будемо робити з цим вкриттям? Якщо відкриваємо смокви, то треба ставити обов'язково або плівку, або спанбонд, агроволокно. Так що ось так. Ну а в зв'язку з тим, що в цьому році дуже-дуже рано проснулись рослинки, у мене ось є такий парничок, я спеціально його побудував під таке діло. І я десь тиждень тому вже переніс їх сюди. Переніс, бо вони вже вегетували і вже повним ходом порозпускали листочки. У мене не було просто вихіду. Але ж, в принципі, я ж для цього і будував оцю хатинку. Тимчасово. Тимчасово я маю на увазі до, до літа, бо тут вони будуть стояти десь до середини травня, скоріш за все. І от вранці я зайшов, подивився, при мінус один на вулиці тут було чотири і шість. Чому зараз сім і вісім? Ну, по-перше, вода в бочці я набрав. По-друге, коли були теплі дні, завдяки оцій моїй системі, яку я тут зробив, а що я зробив? Поставив вентилятор, то таке діло. Там всередині у мене під землею знаходяться труби, досить їх багато. Пляшки з водою, це все там замуровано десь на пів метра. І на протязі дуже жаркого дня, бо днем було тут тридцять шість з половиною градусів. Гаряче повітря заходить, затягує вентилятор і ось виходить через оці дві труби. Трошки тут у мене безпорядок. Одна і друга. І так, якби земля трошки підігрівається, не прям так сильно. Ну, а от на всякий випадок, бачите, зробив отаку от штукенцію. Поставив водичку тридцять-сорок літрів десь. Газовий балончик. Ну і гріє, і гріє. От трошки нагріло, зараз я його вимкну. Оце так, знаєте, якби там мінус п'ять і трималось якийсь довгий час. Тоді, якби зрештою, оце діло мені пригодилося. Так, думаю, зараз я його закрию та і все, бо в принципі вже Температура тут достатня для того, щоб воно вижило і нічого йому не сталося. Бачите, шкода втратити і рослини, і ось така вегетація йде. От. Ну, добре, нехай годинку ще попрацює. На сьогодні передають мінус два, не більше. Будемо бачити. Так що ось так у нас робота зі смоквами. Якщо ми хочемо в контейнерах, це трошки більш волокіти. Можуть вони, правда, якщо це приміщення таке, як погріб, то температура десь плюс п'ять, то вони би ще спали. А так як в мене в гаражі, який не опалюється під будинком, там плюс десять. І, звичайно ж, уже якби для них це був старт. І вони всі стартанули. Ну, такі справи. Всім хорошого дня бажаю.